Друзі, вітаю! Я Андрій Дрозда, це канал lviv24. Сьогодні ми говоримо про причини і масштаби такого явища, як самовільне залишення частини або СЗЧ в українській армії. Останнім часом згадок про цю проблему дуже багато в медіа, у заявах військових, у резонансних інтерв'ю. От наші колеги із медіа «Західнет» повідомили, що Львівська 125-та бригада скасувала наказ про переведення фахівців із ремонтного батальйону в інший підрозділ. І сталося це після заяви самих військових рембату про їхній намір гуртом піти в СЗЧ, якщо таке переведення відбудеться. Мова йшла про 24 фахівців ремонтного батальйону, які якісно виконують свою роботу. Більше того, силами друзів і родичів ці військові зібрали гроші для облаштування майстерні. Зокрема, купили 3D-принтери і мікроскоп для ремонту дронів. Але хтось на горі вирішив перевести їх у піхоту, аби відбивати втрачені позиції. Після розголосу у медіа командування бригади вирішило скасувати попередній наказ про переведення, і це позитивний результат, але він епізодичний, а системним в нашому війську залишається якраз переведення фахівців різних підрозділів у піхоту, що в свою чергу призводить і до випадків СЗЧ. Про те, що самовільне залишення військової служби стало ключовою проблемою армії і суспільства, пише у своїй новій колонці військовий журналіст Павло Казарін. Зацитую його текст. За весь 2022 рік в українській армії у СЗЧ пішли 7 тисяч людей. У 2023 році їх було 17 тисяч, у 2024 році вже 68, а за перші 7 місяців 2025 року в СЗЧ пішли 110 тисяч людей. За словами військового омбудсмана Ольги Решетилової, більшість із них – це рекрути, які тікають вже із навчальних центрів. Це ті, кого відправили до армії заради галочки і виконання плану. Офіційно влада говорить, що з мобілізацією в країні проблем немає, що кожного місяця до армії приходить до 30 тисяч людей. Отож, статистично приблизно кожен другий потім іде у СЗЧ, а ті, хто доїжджає до частин, теж не завжди стають вирішенням проблеми. Давайте на чистоту, пише Казарін, з усіх проблем, із якими сьогодні стикається Україна, найголовніша – це мобілізація. Якість мобілізації – це одна із причин СЗЧ, яку називає у новому інтерв'ю для Радіо Свобода командувач 3-го армійського корпусу Андрій Білецький. Теж зацитую його слова. «Ідуть у СЗЧ люди, яких привезли у навчальні центри. Більшості з них ще й автомат не видали. Вони знаходяться за сотні кілометрів від лінії фронту, але йдуть у СЗЧ. Також через надмірну втому йдуть і досвідчені бійці, які 3-4 роки прослужили на фронті. А ще йдуть у СЗЧ фахівці, фахові спеціалісти, артилеристи, мінометники, зв'язківці і тому подібне. У всіх цих людей різні причини. Отож маємо три умовні групи тих, хто потрапляє у цю категорію СЗЧшників чи навіть дезертирів, їх і так називають. Найбільш чисельна – це мобілізовані рекрути, із якими у війську не налагодили нормальний діалог, не надали якісної підготовки. Андрій Білецький розповідає, що підрозділи 3-го армійського корпусу активно працюють над виправленням цієї проблеми. Друга категорія Це досвідчені військові, які вигорають за роки війни. Залізо не витримує, що вже казати про людей. Щоб зберегти досвідчених і вмілих бійців у лавах армії, потрібно надавати їм відпочинок, знайти інші завдання, а не лише постійно утримувати на позиціях і змушувати до відбиття цих втрачених позиціях у степах і посадках. І третя категорія – це якісні фахівці, які працюють із технікою, зв'язком, забезпеченням, ну а потім раптово ними вирішують затулити якусь діру, як у випадку, який ми наводили раніше. Одне зрозуміло, так далі не можна, і підходи до комплектування війська і роботу із тими, хто вже служить у лавах Сил оборони, потрібно швидко змінювати, бо проблему ССЧ справді гостро відчувають не лише в армії, але і на рівні держави і суспільства. Я вам дякую за увагу і підписуйтесь, аби знати більше.